Повідомляю вам, що згідно із статутом територіальної громади міста Луцька, укладення побратимських відносин дозволяється виключно із містами і обласними центрами України. Місто Волноваха таким містом не є. Відтак укладення меморандумів про побратимські відносини суперечить вимогам закону. Я розумію, що питання підтримки територіальних громад має важливе національно-патріотичне значення. Однак спосіб, у який Луцький міський голова, Луцьким міським головою проводяться добрі по суті і по змісту своєму справи, підриває довіру до щирості намірів та закладає підозру у використанні Романюком питань збройного конфлікту у власній виборчій піар-кампанії. Керуючись статтею двадцять один Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу надати відповіді на наступні запитання. Чи плануєте ви включати у свою передвиборчу програму досягнення по укладенню угод із містом Волноваха? Чому про ваш візит до міста Волноваха було повідомлено постфактум? Чому делегація від міста Луцька складалася за принципами подвійних стандартів, таємничості та вибраності? Зокрема, не було сповіщено усіх депутатів про таку поїздку, а до складу делегації було включено лише депутатів з так званого промерського пулу. Чи відповідає дійсності та інформація, що витрати делегації на поїздку і перебування у місті Волноваха, а також висвітлення цієї події у ЗМІ були профінансовані окремо бізнесменами з міста Луцька, що наближені до Луцького міського голови? Відповідь прошу надати до закінч... письмово до закінчення пленарного засідання. Пропозиція в порядку частини дев'ятої статті сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування. Згідно із статтею тридцять чотири Статуту територіальної громади міста Луцька пропоную розпочати процедуру укладення угод про співпрацю та налагодження побратимських зв'язків із містами Одесою та Дніпропетровськом. Вказані міста протягом, протягом багатьох місяців відстоюють єдність української держави та, та безпеку територіальної громади. Досвід цих міст є корисним для міста Луцька. Так само і допомога територіальної громади міста Луцька є потрібною, на мою думку, цим містам. Згідно із законом, саме міський голова є представником територіальної громади у відносинах із іншими містами. Вношу пропозицію Луцькому міському голові щодо напрацювання відповідних ініціатив та направлення необхідних документів до, до Одеської та Дніпропетровської міських рад.